Радіємо. Сьогодні просто днями прийшов чарівний коментар, який варто обговорити. Це рідкісна така ситуація, що такий мудрий коментар взагалі на нашому каналі дуже глибокий, і тому сьогодні ми присвятимо якийсь час саме цій розмові. Зачитаю коментар. Хороший приклад з програмістом і роздруківкою, дякую. Торкнувшись програміста, людина вже не залишається такою, як була. Це торкання вибиватиме з неї багато чого викривленого, і з цим доведеться працювати завжди, на жаль, для багатьох. Або ж людина створить для себе нову ілюзію, що вона вже творець, насправді просто накладається нова програма поверх старих. Вихід з ілюзії, мабуть, означає і побачення того, що в мені є не лише творець, а й антитворець. Принцип той же, тільки програмування відбувається з умовного низу чи іззовні, через слова поняття, які спотворені, причому геть усі. Тому розумію, чому ви працюєте методом присутності без слів, хоч зараз і пишу словами. Насправді, цей коментар чи не найважливіший взагалі за час роботи каналу. Так, людина, коли будь-яка людина, вона творець, антитворець, вона вміщає все, вона вміщає всю свідомість Всесвіту, всі іпостасі, які набули досвіду всіх життів. Тобто тут і навіть не життя цієї душі, так? А коли людина підіймається, вона охоплює свідомістю, охоплює сприйняттям те, що до того було закрито. І тут відбуваються процеси, про які якраз написав пишуть наші цінні глядачі. Ось, і саме про це варто зараз поговорити. Присутність, тут пише, що працюєте методом присутності. Присутність – це є те, що не тільки саме перебування в спокої, це не тільки саме відчуття буття, яке знаходиться за межами часу і простору. Тобто воно не втручається в те, що відбувається назовні зовсім.
Його не хитає і не може похитнути ніщо, що відбувається назовні, так? Ні в тілі, ні в розумі, ні в зовнішньому світі. Ось. І ця присутність якраз і є вічністю, якраз і є самим існуванням. Ось. І для того, щоб усвідомити, що це таке, нещодавно потрапило на очі відео із Індії, з храму Індії, яке, значить, в якому під землею є, скажімо, такі артефакти, які говорять саме про те, що там був Будда, і про саме ті знаки та, скажімо, сакральні знаки, які говорять саме про те, що таке просвітлення. Чому наголос на це треба робити? Тому що людина, в котрої відкриваються якісь канали, вона вже відчуває енергію інших вимірів, енергію інших, ну, скажімо, ефірних тіл. І це все з людиною завжди відбувається. Ось, але і це інколи людина вважає як відкриттям власної сили, хоча це так, частково, так? Але щоб усвідомити, що людина все-таки є саме тим програмістом і саме вона є початком і кінцем усього творіння завжди, і ніколи вона не перестає ним бути, це якраз доказують саме ті артефакти. Там на голові у Будди, ну, такі, як кучері. Ну, насправді, думаю, що він був кучерявий, так? Що він якийсь ходив, як зараз темношкірі роблять собі такі завитки на голові, то насправді це канали, це зображення повністю каналів, які говорять, що в Будди було 108, насправді їх було набагато більше. Ось, і саме там схема, як відбулось просвітлення. Що це таке? Як це відбувається? Що людина все-таки виходить через центральний канал за допомогою такого, як вихора, тобто утворюється канал центральний, так? Ну, Ілюстрація у відео дуже сильно і чітко показує от там Вішну, в якого в одній руці знаходиться саме оцей канал, а в іншій руці сонце. А то не сонце, а саме як відкривається канал через сонце, так? Там є всередині сонце і коло такі, які проходить, це не коло, а це тор, який проходить, скажімо, душа, приближаючись саме до єдності. Через цей канал, який, скажімо, єднає абсолютно все, все суще, який є єдністю усього сущого, не канал, а саме коли людина виходить через цей канал, так? Коли її свідомість виходить через цей канал і згортається усе творіння, абсолютно весь Всесвіт входить всередину. Ось, і в цьому, якраз в цьому моменті цього виходу, цього, скажімо, цієї єдності, цей момент, він залишається назавжди, як не відчуття, а як саме життя єдиного. І після цього, будучи, от, ну, Будда все рівно він завжди знаходився у такій позі, в стані спокою часто, так? Для того, щоб це все-таки не так взаємодіяв з людьми часто, як це доводиться, так? А все-таки перебував в постійному цьому такому Будді, так би мовити, в єдності, для того, щоб це все-таки утворювало оцей вихор сили, вихор поля, в якому люди, як та ж присутність, тому що кожна людина і є присутністю, пробуджувало у кожному цю присутність. Так? У кожній людині пробуджувало цю присутність. В принципі, незалежно від того, що робить тіло, коли вже є присутність. Говорить, там, танцює, співає, будь-що так, їсть. Ця присутність не губиться, і цей спокій і ця центрованість, це відчуття є, не відходить. І таким чином це якраз і є основна мета, скажімо, усіх, хто пробудився у присутності, хто, скажімо, побачив це і прожив цей вихід із умовної реальності, так, свідомості, а зрозумів, що він ні з чим іншим не являється, як творцем цієї реальності. Саме оце передається не тільки як енергетичне поле, а як сама оця, можна так умовно сказати, точка присутності, хоч ніякої точки нема, так? Десь місця. Бо присутність знаходиться за межами тіла, за межами тіл, за межами простору і за межами будь-якого часу, так? За межами звуку. І тому варто дуже сильно наголосити, всі, хто говорить, мені Бог сказав, там, абсолют сказав, я на каналі з абсолютом, так? То це абсурд, абсурдний, тому що абсолют і слово це, ну, не, скажімо, <laughs> не торкається один одного. Це інший виворіт, це виворіт. Тобто я є – це основа, а все, що існує ззовні, це є, якби краще сказати, ну, зрозуміло, що це творіння, і воно існує водночас, і воно і є світлом і енергією Творця, так, все, вся свідомість, а отже, все творіння, але воно зовсім не, тому що це енергія, і вона постійно рухається, а те, що є присутністю і абсолютом, воно нерухоме, непорушне у вічності. В цьому якраз теперішній момент. І тому це те, що написав наш глядач щодо присутності, так?
без слів, хоч зараз, тобто, що розумію, що ви працюєте методом присутності, то тут нема методу, нема ніякої концепції, проте є просто, ну, саме існування в цій передачі, і тому не часто, дуже часто не хочеться говорити взагалі. Ну, розмова нічого не дає. Дає для Всесвіту основне це те, чим ти є, чим ти себе ототожнюєш. Навіть не ототожнюєш, так? А чим ти є. Просто що ти проявляєш, чим ти є. Ось. І це якраз і передається. І скільки багато відомих вчителів, які мають, ну, просто, ну, бібліотеку знань, ну, просто знань в голові, ось, але самі зовсім розбалансовані і не можуть себе взяти до рук, не можуть бути спокійними, не можуть управляти з тими своїми знаннями. Вони у них є, але вони не користуються ними для повсякденного життя, так? В цьому проблема. А тут це виходить за межі усіх знань, тому це дуже важливо знати. Чому звернулася до цих артефактів? Тому що скільки вже існує передач, от на ТВ7 було, і якось доводилось пояснювати, як це відбувається, щоб дійсно людина була в присутності. Не, скажімо, не от те, що сказано у коментарі, створила для себе нову ілюзію, що вона творець, так? А таких ілюзорних творців в основному є. Чому так воно відбувається? Тому що той, хто говорить, що говорив з творцем, ну, ви собі не можете уявити, наскільки це абсурдна річ. Це несумісні речі, взагалі, тобто, хто прожив присутність хоч раз, хоч миттєво, так? Розуміє, що це абсолютна тиша, що це саме існування, і там не може бути ніякого ментального поля, так? Там нема. У всесвіті, в свідомості, це ментальне поле, це з того, що твориться матерія, так? А щодо самого абсолюту, це є Це є така сила буття, що вона не вміщає ніякі ні слова, ні поняття, ні те, що собі уявляє людина. А це є така сила існування, така сила світла і любові, і всього, що вона неможливо її, скажімо, вмістити, пояснити, якось, хоч якось натякнути словом на те, що є. Ось, тому нічого там не говорить. Істина мовчазна, <laughs> присутність не звучить. Як колись сказав чи то Кришнамурті такий, що так, що присутність не звучить. Це десь приблизно так, це були його слова. Тому, а ті артефакти, вони, скажімо, говорять про те, як це відбувається. Там, значить, намальовано такий, як мушля, далі йде місяць, і далі йде сонце. Ось, і оця мушля, це якраз є буцімто каналом, який веде із місяця, із нижчого виміру, який є хрестцем таким у нас, там, де нижня чакра, у нас знаходиться такий хрестець, який зростається, кістки зростаються до 30 років, якраз 29, це якраз такий період, в якому людина зріє, але закорінюється в матерії, можна так сказати. І там знаходиться сила місяця. Ось. І далі та мушля переводить із місяця через канал до сонця. Сонце – це вже сонячне сплетіння наше. Це є чакра Маніпура. Ось, і, зрозуміло, цей вихор нещодавно побачила у нас на ретриті одна людина, прекрасна людина. І це дуже сильно і важливо якраз для того, щоб люди все-таки зрозуміли, і ми, може, візьмемо з нею якось розмову, для того, щоб, тому що скільки років не говорю, так, пояснити це не можна, доки людина сама цього не побачить. А тут людина побачила, прожила цей стан цього бачення, цього вихору, цього якраз, що намальовано на артефакті про Будду, інформацію про Будду. І тому треба розуміти, що присутність – це не є миттєве бажання створити для себе поле захисту там, чи будь-чого, чи заспокоїтись і так далі. А це є наша природа, це є те, чим ми являємося насправді, а все решта наносне, ну, частково ілюзорне через те, що неправильно зрозуміли. І, скажімо, непостійне, постійно змінне, так? І тому, а змінювати це може тільки якраз оцей програміст, ця присутність найбільше і, якби, скажімо, спостерігає ці зміни, тому що це не відчувається час, а зміни відбуваються. І найбільша сила – це сила присутності, яка і творить ці зміни. І тому, як казав Дон Хуан у творах Кастанеди, що все-все змінне, воно проходяще, воно не важливе, важливе тільки те, чим ти є насправді. Ось це якраз і є розмова про те, що, як в коментарі написано, що людина торкнеться присутності і думає, що і ця присутність якраз витісняє все наносне, все непотрібне, все те, що заважає просто бути, просто радіти, просто жити, просто любити. Ось, якщо в цій розмові щось незрозуміло, пишіть. Але треба усвідомити єдине те, що ми усі являємося присутністю. Тому що інакше по наших жилах би не текла кров. У нас би не стукалось серце. У нас би не відкривалось серце. У нас би не було життя. Ми б не проявляли його назовні. Ми і є присутність, ми і є власною основою, ми і є абсолют, ми є саме буття. Дякуємо за взаємодію, за те, що ви прослуховуєте наші передачі, за те, що ви усвідомлюєте і сприймаєте енергію, і саме буття відгукується у вас всередині світлом любові. Тому будьмо, тому що ми є. Амінь.